Любі гості та жителі міста Вінниці, нумо в Центральний парк відпочинку та культури імені Леонтовича. І я вам детально покажу, розкажу, що тут є, трошки історичного екскурсу. А ви не забувайте коментувати, додавайте свої враження, історії, які вас з цим пов'язують, і так далі. І буду вдячна за підтримку мого каналу.
Всіх вітаю на MyRelax Time і хочу вас запросити в наш сімейний парк відпочинку імені Леонтовича. Сподіваюсь, всі знають, хто такий Микола Леонтович. У нас на Вінниччині є аж два музеї. Отож, сьогодні я хочу розповісти, що тут є цікаво. Тут насамперед є багато розваг для дорослих. Ну, для діточок то особливо багато. То дорослі, для вас інформація. Що тут є? Ретро-музей. Мій огляд на YouTube показав, що це дуже всім цікаво. Є теж ще один ретро-музей, але це більше називається «Назад в минуле», і там більш побутові речі і все таке отакого напрямку. Планетарій цікавий як дорослим діточкам. Є ось кімната тут, прямо при вході в центрі, де шахи, шахмати, фонтанчики, перекусочні, колесо огляду, сімейний відпочинок дорослим і діткам. Мій шестирічний хлопчик залюбки прокатався на ньому. Що ще в нас є цікаве? Озеро з лебедями, черепашками і так далі. Парк наш знаходиться центральна площа, перехрестя вулиць Пирогова, Соборна і Хмельницького шосе. Ця площа називається Калічанська, є в неї історична назва така, два походження, але то вже до гідів нашого міста Вінниці, вона вам більш детальніше розкаже. А я вам покажу, що представляє собою наш парк, що тут цінно, цікаво, як тут можна відпочити весною, влітку, восени і взимку тут теж є розваги, такі гірки для катання, типу У нас є тут лазертаг і пейнтбол.
тюбінга.
Класно, правда? Правда, в центрі міста, не потрібно виїжджати ніде за місто, одразу і дорослим, і діточкам всім цікаво. І, до речі, тут є алея видатних письменників Вінниччини. Це теж дуже цікаво, пізнавально, я ніколи її не помічала раніше. Так що запрошую на наш центральний парк. І, будь ласка, буду вдячна за підтримку мого каналу, підпискою, коментарями, подобайком. Пишіть, якщо ви вінничани, що вам тут більше подобається у вашому парку, чи які у вас є спогади з цією місцевістю, або гості, будь ласка, запитуйте, що вам було б цікаво, чи що ви вже дізнались про наш парк і взагалі про Вінницю, що вам цікаво дізнатись. Я буду намагатись готувати для вас сюжет. Гайда, погнали!
І хочу відмітити таку приємність, що прогулятись тут можна не лише пішочком, а є доріжки для візочків, для велосипедів, самокатів і так далі. Круто, правда ж, з вас лайк. Отож, мій сюжет буде поділений на три основні частини. Вперше я розповім про відпочинок, про веселощі, атракціони і так далі. Далі буде екскурс, зануримося трошки в історію виникнення парку, інших моментів. Потім я покажу, де в нас є музеї, де алея письменників. І завершимо трагічною нотою, адже на території парку були значні поховання, і ми повинні пам'ятати і шанувати про це. Отож, одразу при вході з правої сторони є, бачите, кімната для шахів, шахмати. Зручно облаштована, з туалетом. Як бачите, можна на вулицю виходити. Тут, до речі, проводиться і навчання для діточок безкоштовно. Єдине, там потрібно узгоджувати режим, графік не завжди, мабуть, він працює, чи по домовленості, бо бажаючих, як бачите, немає. А даремно. Приходьте, будь ласка, це всім корисно. Ще я була здивована такими убиральнями для собак. Прикольно, молодці. І, до речі, по території парку є багато годівничок, тому можна приносити зернятка, насінинки якісь. Хліб не бажано птахам їсти, фрукти, краще овочі, ну щось таке зернове, і годувати їх. І одразу тут алея центральна з нашим фонтанчиком. Місце радості, такого релаксу, це однозначно, всім тут до вподоби. І зазвичай тут часто відбуваються якісь масові заходи на цій території. І в кінці я додала сюжет, як Вінниця святкувала День міста в 24-му році, там коротенько. З вас підтримка мого каналу, йдемо далі. І одразу тут, на цій площі, є ось виставка хендмейдерів. Вони періодично тут бувають, коли сприятливі умови. Я ж, до речі, сама теж люблю займатися декором, рослинним віночки, букетики, щось таке. Тому я знаю, як важливо їх підтримати, бо періодично сама беру участь у ярмарках. Ось, будь ласка, їхні візиточки. Майте на увазі. Якщо ви чимось таким цікавим займаєтесь, то, будь ласка, звертайтесь ось цю громадську організацію або в інші, чи адміністрації, мабуть, міста Вінниці, теж приймайте участь у подібних ярмарках. Чому би ні?
Так, красуня. Вашу візиточку давайте, я це в YouTube виставлю, зроблю вам рекламу.
І ще на цій площі є машинки для різного віку діточок, і джипи, і квадроцикли, і що ще там таке цікаве. І ось ця крута родзинка, цей потяг. Ним можуть кататись як дорослі, так і дітки. Впасти в дитинство можна всім. Я реально кайфую від таких речей, дуже люблю потяги, і мій малий теж. Ну, будь ласка, прокатайтесь <laughs> по нашому парку. Дивіться, який він класний.
Це чудово, що в нас така можливість. Тому щиро рекомендую, прокатайтесь, ви не пожалкуєте. А ще раніше він, до речі, курсував по місту, але, мабуть, зараз цього не можна, треба дізнаватися. І одразу біля нашого парку є театр, через який можна пройти через інші входи-виходи. Ось я вам демонструю вулицю Соборна, зупинка театральна тролейбусна чи трамвайна. І ось цей вхід через вулицю Хлібна біля гімназії номер 2. Тут буквально 50 метрів і ви на місці. І цей вхід веде нас до літнього театру. Фото я прикріплю, подивіться, як він був колись виглядав. Отож, ця площа розподіляє нас на різні зони. Направо нам на вихід по вулицю Грушевську, тобто вхід і вихід, центральний ще один. Наліво фонтанчики, парк більше зелень, а прямо атракціони і цей ніби літній парк. Але чому ж так він зветься літній парк? Колись тут була садиба високопосадовця Степана Сафонова. Він помер, це прийшло у власність іншій людині. Потім ця людина побудувала тут цей літній театр і так започаткувала, що це місце стало для відпочинку якогось такого розваг. І ось я виходжу наліво по вулиці Грушевській, ще інший вхід-вихід до центру міста, до театру, до башні нашої, до адміністративних будівель і так далі. І є тут таке веганське кафе, зветься Green Cafe. Власник його є американець в'єтнамського походження. Він це сам все облаштував. І що цікаво, він приїхав сюди під час війни, щоб якось підтримати Україну. Тут дуже багато зелені, така завжди релаксова атмосфера, спокійно. Мені подобається їжа їхня, легка, коли хочеться щось такого легенького з'їсти, саме сюди. І малому теж цікаво. Дивіться, ось такий салатик. Велика порція, багато різної зелені, овочів, тофа їхня улюблена, зветься в'єтнамський. Ще чизкейки в них теж хороші такого плану, все веганське. Навіть <laughs> гамбургер Вітьку моєму сину сподобався, навіть не поділився. Отож, вертаємося назад, в центр парку, цієї алеї. Як бачите, тут грають музиканти, часто саме сидять на цих лавочках і зустрічають гостей. Так що, будь ласка, майте на увазі, готуйте їм монетку. І ще часто тут бувають виставки, ярмарки і так далі.
І йдучи цією алеєю від вулиці Грушевського, перед нами є безліч кіосків, де можна смачно перекусити, щось випити, і одразу атракціончик для діточок, далі є тір і зоодворик, але це пізніше. І є, відповідно, атракціон для дорослих трошки далі. І ледве не забула вам казати, що площа нашого парку аж 40 гектарів. Хто дивиться гості міста, а ваш парк скільки ви знаєте, напишіть, будь ласка, в коментарях. Давайте ж вернемося до історії виникнення. Другий період важливий – це в 1936 році. До цієї площі, ось що перед літнім театром і алеєю, до театру взагалі, тут додали ділянку, трошки далі туди, як до адміністративного будинку книжка,
В 5 гектарів додали, там, де знаходився Римо-католицький цвинтар. І назвали його в честь М. Горького. Хто він такий, я не знаю, навіть не буду дізнаватися. А далі це було місце репресій, але про це в кінці сюжету у мене є. І основною точкою формування в 1960 році було, його назвали Центральним парком культури і відпочинку, бо він з'єднав багато регіонів між собою, декілька, чотири, здається, області, і тут відбувалися різні цікаві культурні заходи. Отож, я вже вам демонструю сам парк, атракціони, різні кімнати страху, чи як їх назвати. Жодних я не була. Деякі працюють, деякі ні, бо це вже осінь, тому не знаю. Дивіться, є культурний туалет. Так що, будь ласка, майте на увазі, що можна сюди прийти. Є графік і безкоштовно. Прикольно ж. Бо раніше туалети були тут такі дуже <laughs> неприємні в підвалах, з запахами і так далі. Ось уже атракціони більш для доросліших підлітків, таких безстрашних. Як вони звуться, не скажу, але піднімаються досить високо, різко. Ну, для тих, у кого хороший вестибулярний апарат. І хто не поїв перед цим. Бачите, якісь відеоігри, не знаю, дуже багато всього, ціни різні. Щось коментувати тут складно мені, бо моя задача вам просто показати, що тут є, ви собі обирайте. Я вам скажу, що дійсно тут багато локацій. Згадуючи свої юні роки, бо я в Вінниці живу з 15 років, я лише пам'ятаю ось ці такі атракціончики, цепочки, колесо сміху, колесо огляду, орбіта. Ну, щоб ви розуміли, так собі, невеликий був вибір. А наразі безліч всього. Ось звідси далі нас алея веде в інші атракціони старіші, і тут ще є зоодворик. Він не маленький, я не заходила, бо мені це не цікаво. Але щоб мали на увазі, можна годувати тваринок, в них купується їжа, а так все підряд їм сунути не можна, так як в будь-якому зоопарку. І рухайся далі, попереду ще багато цікавого. До речі, ось ця карусель досі користується попитом у малечі. Це ще з радянського періоду вона працює. Тому, будь ласка, завітайте. Попереду наші огляд колеса сміху та колесо огляду. Я побувала на них. І взагалі містечко атракціонів працює без вихідних, але будні з 12, а вихідні чи святкові з 11 до 20. Ось подивіться на це колесо сміху, таке унікальне, мабуть, радянське. Я ще прикріпила фото, коли воно колись було раніше. Який момент? Діткам можна лише з 8 років, то з супроводом батьків. Вартість 60 гривень, 3 рази є спроба, поки ви не впадете. Так що море задоволення за 60 гривень.
Ну, дальше хватит. <coughs> Да.
Фух. А, Вітя, ну так страшно, ти що? На колесі огляду не так страшно було. Ну, якось так такі враження. О. <laughs> Вау! О, треба ще засікати, скільки я протримуюсь. Головне цей момент падіння. Бачиш, як прикольно.
Ну що, які ваші враження, як ви вважаєте? Ви би пішли сюди? Напишіть, будь ласка. Якщо можна, мені вподобаєчку. <laughs> А у кого є діточки до 6 років 7, їм буде дуже цікаво прокататись на цьому потягу чух-пух. Завжди дітки там веселяться, є черга, так що, будь ласка, завітайте. І ось ми прибули до нашого колеса огляду. Вартість 100 гривень, тривалість десь до 10 хвилин. І знаєте, яка його висота? 27 метрів, майже на рівні 9-поверхівки. Так що уявіть на секундочку, які вам відкриваються пейзажі. Але, будь ласка, дотримуйтесь правил безпеки, бо це дуже важливо, бо я була сфокусована на зйомці туди-сюди, і на мене сварились робітник, що я не виконую всі пункти <laughs> безпеки. Отож, цей кошик вам обирає працівник, вона вказує, де вам сідати. Ви просто заходите, обираєте місце, де вам зручніше хотілося б сісти, застібаєте цей ланцюжок, і все, на цьому техніка безпеки закінчилась. Ніяких ременів додаткових немає. І подивіться, які в нас висоти, пейзажі, красоти. Дуже гарно і що радо, що наше місто не заросло кам'яними джунглями.
А як страшно. Але прикольно і красиво. Вінниця з висоти 27 метрів. Центральний парк. Все, закінчиться наша Вінниця.
Спускаємося в воду і лаву.
Ну що, син, що скажеш? Страшно? Буде ще? Ну що скажи, Віти. Подобалось? Круто. Приходьте на колесо огляду, да? У Вінницький парк.
Одразу біля колеса огляду є будинок несподіванок, повеселити собі нерви. Взагалі вартість атракціонів 60 і лише колесо і орбіта по 100 гривень. І звертаю вашу увагу, що на період повітряної тривоги атракціони не працюють. Рухаємося далі. Далі ще теж є куточок для маленьких діточок, таких до 5-6 років якісь атракціончики. Є якісь настольні ігри і є льодова арена.
Чи влітку він працює, не скажу, бо раніше був ролер-парк, а що зараз не знаю. І ось є ще ланцюжок, теж радянського типу, і досі вона функціонує. І ось ця крута локація, ретро-музей. У мене є на нього повний огляд, я прикріплю в описі. Будь ласка, шукайте. Дорослі полюбляють дуже цю локацію, і діткам також це безумовно цікаво. І одразу навпроти ретро-музею у нас є стадіон, де відбуваються якісь змагання, де тренуються наші олімпійці, де можна просто прийти самому, побігати, потренуватись і так далі. І поруч біля цього парку у нас є стояночка. Це теж важливий пунктик, правда? Сюди багато приїжджають тут машиною. І всього лише 20 гривень перша година, наступна 10 гривень. Там 30-40 гривень за 2-3 години. Ну, всім доступно, правда же? А можна просто поставити машину на узбіччях дороги по вулиці Хмельницьке шосе або по вулиці Магістратській. Ось це Хмельницьке, можна йти центральним входом або через Райдугу, або біля книжки. І ось по вулиці Магістратській, як їхати до Київського моста, це я розповідаю для тих, хто іногородній. Вздовж дороги є теж місце, де припаркуватися. Отож, звідси від парковочки, і тут одразу є спортивний майданчик. І зверніть увагу, тренується молодь. Була вражена. Тому що отут одразу є комітет фізичної культури і спорту і перша дитячо-юнацька школа. Так що, щоб знали, де можна потренуватися. І далі є стенд з олімпійцями. Тут десь приблизно більше 30 представлено видатних переможців Вінниччини. Дякую вам, що ви бороните честь і славу України. Ви теж наші герої. Даю вам можливість збільшити, подивитись, прочитати, хто це, щоб ви в реальному житті, може, коли когось побачите, привітались і подякували цим людям, бо просто хоча б знали. Бо своїх героїв варто знати. Рухаємося далі. Це знову вхід на стадіон, але з іншої сторони. Як бачите, тут можна гуляти будь-кому, з дітками приходять, тренуються і так далі. І ось я взяла інтерв'ю, так що послухайте.
Говорите, що вам тут подобається?
Ну, я сам працюю в парку, отут, розумієте?
А, тим паче, да.
Ну, як?
Ви давно тут працюєте?
Вже третій рік.
Що обслуговуєте?
Ну як? Де що там, дерева там попадали, треба убрати, порізали там.
Угу.
Ну, коротше, лавки, де там люди ще.
Ну, за 3 роки тенденція як? Доглядається парк, не виділяється на це кошти, дбають про благоустрій.
Да, от нові, зробили нові скамейки повністю.
Угу.
Але в нас такі люди сіли, те дере, ножом це випалює, пишуть, да, понімаєте чи ні?
Є момент такий, бачите.
Це таке, коротше, отак.
Нічого, дякую.
І таке.
Нікуди не пускають.
Як бачите, працівник засоромився, він навіть не представився, але такі говірки хотів поговорити.
І після цього повороту у нас є дуже дві цікавих локації. Одна парк мініатюр, а інша є планетарій із ретро-музеєм, але він називається «Назад в минуле», бо є ретро-музей з машинами, який вже я вам показала, а це вже більш там з технікою, зв'язане щось такими деталями, речами. І послухайте цю мелодію. Тут так лунає ця музика, така атмосфера, і восени, коли гуляєш,
Ти занурюєшся в самі глибинки своєї душі, своїх спогадів. І якісь такі цікаві емоції мене супроводжували. Так що не знаю, це якось ця музика має якийсь магічний вплив.
Отож, вертаємося до нашого планетарія. Працює він з понеділка по неділю з 10 до 18, дорослим 90, дітям 60, пільговикам по 50. І тут у цьому приміщенні є два музеї, «Назад в минуле» і сама обсерваторія, планетарій той самий. І предкімната історичного екскурсу про першого космонавта України Каденюка.
І, звісно, обсерваторія і подорож в космос.
І одразу після планетарія праворуч в парк є дуже класна, цікава локація для активного відпочинку для підлітків та дорослих, а саме лазертаг, пейнтбол і навчання таких військових всяких нюансів. Ну, тобто такі реально активні, постріляти тут можна. <laughs> Так що з вас лайк, підписочка. Приходьте, будь ласка, сюди. Йдемо далі. І підемо в музей мініатюр. У мене все поверхневий огляд, я не була. Просто я вам даю напрямок, мотивую, що в цьому парку є дійсно що подивитись. Тут є певні правила, що можна, що не можна. Ознайомитись, будь ласка, на вході є стенд. І взагалі вартість відвідування дорослим 50, діткам 30. Ну, дуже доступно, можна хоч кожного дня ходити. І, до речі, на музей моделей транспорту теж такі ціни. І в мене про це є теж сюжет, будь ласка, заглядуйте в мої відео. І вуаля, ось наш музей мініатюр. Дуже цікаво, можна за півгодинки <laughs> об'їхати Вінницю, сильно не напрягаючись і не витрачаючи часу і коштів. Всі основні визначні пам'ятки, будинки є в одному місці. Це класно.
І гуляємо далі, і наш напрямок буде про культуру. Але перед цим продемонструю, як курсує наш потяг. Оцей задорний потяг, який мені дуже подобається, створює настрій.
І дітки його обожнюють. Дорослі вам теж туди можна. Дозволяйте собі такі приємності. І хочу процитувати вам уривок такого вірша. Як собака стеріг хату, то його тримали, а постарівся до лиха, взяли та й прогнали. Ось про цього віршика я дізналась з творчості Степана Руданського, який є вінницький діяч, письменник. Це я дізналась ось цієї алеї. Чесно кажучи, раніше я проходила, але не звертала увагу, ну, точніше, я сюди майже і не доходила. Але на сьогодення мені надзвичайно цікаво дізнатись, хто це. Ось стела Стельмаха, Миколи Леонтовича, Коцюбинського та інших діячів, які зробили вагомий внесок в культуру, в літературу України. Так що, будь ласка, розширяйте свій багаж знань, популяризуйте свої, цінуйте своє. Ось є майданчик, де приходять, ось бачите, такі досить пенсійного віку люди, але такі активні, грають в волейбол, теніс, ще щось, комунікація, ну, життя бурлить людей. І це чудово, що є така нагода прийти і разом позайматись, поспілкуватись. В цьому є сенс життя. І ми знову виходимо до центральної площі нашого парку, а саме до фонтана, який яскраво, насичено, радісно бурлить. І продемонструю, як відбувалося святкування Дня міста Вінниці, 661 річниця, тобто 24 рік. Подивіться, які вони потужні наші рятувальники, які їм доводиться піднімати тяжесті, активно бігати. Це змагання було типу естафети, вони передавали їм завдання один одному. Так що, будь ласка, підтримайте їх подобайками, коментуйте. І далі були показові виступи різних спортивних команд, дітей в основному, переважно. Ще далі була польова кухня і, до речі, робили тест на ковід. Так що я скористалася цією нагодою. <laughs> Повідомлення них не отримала, значить ковіду у мене немає. Так що отак святкувала Вінниця День міста, тихо, спокійно, але активно. Отож, основні розважальні локації завершуються, але не екскурсія цим парком. Далі ще буде сюжет про завершальну частину парку. А далі ми спускаємося до нашого озера. Це від центрального входу трошки праворуч. Ось, виходячи на цю площу Калічанську, де я знімала майже сюжет, універмаг, як бачите, є тіні, багато дерев, лавочки, смітнички. Все огорожено, прибрано. Водойма як водойма, в прісній воді, зелена, бо без хлорки.
Дивіться, плавають черепашечки. Я штучок 4 нарахувала. Такі вони прикольні, досить великого розміру. А є пара лебедів, є от їхнє дитинча, вже зріле, але ще не сформувалося до кінця, бо пір'я, бачите, ще сіре. Будь ласка, не годуйте їм чим попало, їх тут годують, просто спостерігайте. І хочу похвалитися, як тут красиво навесні цвітуть сакури. Фантастика! Тому, будь ласка, це заслуговує ваша лайка. А так вони виглядають зараз осінню, в вересні. Яка чудова велика площа. Тут ще бурлять фонтанчики влітку. Але зараз економлять, не включають. Але це не кінець, сюжет продовжиться про наш парк. Просто хочу відмітити, що далі є зупиночка, і тут, хто на городі, не вздумайте їхати автомобілі, бо завжди стоїть поліція. І мій огляд на парк продовжиться. І це кінцева частина парку, де є два виходи на вулицю Хмельницьке шосе. Ось є ще концертний такий зал, називається «Радуга», але на сьогодні він не функціонує. Це старий будинок радянського типу. Закрито все. Але чим вагома ця територія? Тут 1936, 47 і так далі були репресії, масові поховання людей. Тупо розстрілювали і закопували за часів сталінських репресій. Так, на жаль, на території парку є такі могили. І тут багато таких місць. І вся ця територія більш присвячена скорботним моментам. Далі ще буде про афганців. Отож, ідучи від планетарія, трошки праворуч, на роздоріжжі, є кав'ярня «Френдлі» з смачною кавою, лавочки відпочити, така величезна територія діткам побігати. І там ось далі буде майданчик такий цікавий для паркур. <laughs> Не можу я це вимовити, вибачайте. Там, де тренуються робити всяким трюкам. Ось, бачите. Так що і така креативна є зона сучасна. Що, до речі, я просто була о 10 ранку знімала, то нікого не було, а трошки далі народ підтягнувся. І, до речі, тут в 60-х роках була парашутна вишка, тренувались вчитись на парашуті. Ось така цікава локація. Вертаємось далі до кінцевої точки виходу з парку чи входу. І в нас тут є алея пам'яті воїнам-афганцям. Тут складно щось коментувати, бо, на жаль, ці люди загинули за радянську владу, яка скрізь суне носа.
Тому, будь ласка, може комусь важливо, хтось знайде своїх родичів, прізвища. Я вирішила, що це важливо поділитись цим відео. Ставте на паузу, читайте. Чи просто помовчимо і згадаємо всіх померлих героїв сьогодення, в першу чергу, і тих людей, бо вони вважали, що вони воювали за честь, за правду, за батьківщину, хоча їх обдурювали. Завершиться наша подорож. Ось це ще один вхід і вихід до дуже цікавої локації, адміністративний будинок «Книжка», де куча всього знаходиться. І тут ще є туристичний вказівник, який вказує напрямок про цікаві об'єкти, локації. Будь ласка, звертайте увагу, у нас їх по місту багато.
Наш огляд завершується. Я от вийшла з іншої точки парку біля ось адміністративного будинку «Книжка». Площа тут теж імені Василя Стуса. Пишіть в коментарях, що вам сподобалось, що не сподобалось. Що ви, якщо це вінничани, полюбляєте тут відвідувати, порадите, може я щось пропустила. А вам, гостям, що більше гостям міста більше хотілося дізнатись. Давайте популяризувати одне одного. Крім міста, будемо по-сусідськи рекомендувати один одному. Так що ще раз дякую за перегляд. Підписуйтесь, будь ласка, будьте з MyRelax Time. Ну все, найскоріше нам перемоги. Слава Україні! До нових зустрічей!